Мальовничий зовнішній вигляд і п'янкий запах жимолості в період цвітіння робить цей чагарник справжньою прикрасою саду. Популярності додають чудовий смак і цілющі властивості плодів, а простий догляд, нескладне розмноження, стабільні врожаї і здатність переносити різкі перепади температур роблять жимолость ще більш привабливою для садівників. Коротко про жимолості. Жимолость представлена різноманітними видами і сортами. Декоративні її різновиди часто використовують в ландшафтному дизайні, чому сприяють різноманітність форм і надзвичайно красиве цвітіння. Їстівні сорти жимолості дають витягнуті за формою сині з восковим нальотом плоди, які дозрівають одними з перших в саду. Ці ягоди відрізняються приємним смаком, високим вмістом вітамінів і мікроелементів. Всі сорти жимолості надзвичайно зимостійкі, здатні протистояти комплексу несприятливих факторів протягом зимового і ранньовесняного періодів, перепади температур, поворотні заморозки, довгі відлиги, переносити морози до 5-0 с а бутонам, квіткам і молодим зав'язі не страшно зниження температури до 8 с. Підготовчий етап, що зробити перед посадкою. В даний час за чисельністю районованих сортів жимолость займає друге місце серед ягідників, поступаючись тільки чорній смородині, цей чагарник легко адаптується до різноманітних ґрунтово-кліматичних умов, вибір часу і місця для посадки. Кращий час для посадки жимолості навесні настає в період між сходом снігового покриву і набуханням бруньок, як правило, цей проміжок дуже короткий. Тому найбільш сприятливий час для висадки чагарнику – осінь, коли у рослини припиняється ріст пагонів і настає фаза спокою. Важливо, щоб до настання заморозків саджанці жимолості встигли вкоренитися на новому місці. Висаджують їх з останньої декади вересня і до кінця жовтня. На вибір часу для посадки жимолості також впливає стан кореневої системи саджанця. Кущі із закритою кореневою системою висаджують, перевалюють як навесні до початку сокоруху і набрякання бруньок, так і восени. В умовах Києва жимолость починає своє зростання в 20-30 числах квітня, тому в весняний період посадку рослини проводять дуже рано, як тільки земля звільниться від снігу. Весняна посадка саджанця жимолості з відкритою кореневою системою – це завжди ризик через раннього пробудження нирок. У нових умовах така рослина може не прижитися, оскільки йому важко одночасно нарощувати кореневу масу, частково втрачену при пересадці, і розвивати крону. Кущ з відкритою кореневою системою рекомендується садити восени. Жимолость досить невибаглива рослина, але все-таки вимагає уваги. Чагарник любить місця, які добре прогріваються на сонці і захищені від вітру. Так як від сильних поривів страждають молоді листочки, обриваються ягоди.
Не рекомендується висаджувати жимолость в місцях, де підземні води залягають ближче один від поверхні. Вибір і підготовка саджанців. Жимолость легко розмножується насінням, а також за допомогою живців і відводків, тому її саджанці часто продають на стихійних ринках, але при покупці неперевіреного посадкового матеріалу можна виростити чагарник з несмачними або гіркими плодами. Сортові саджанці жимолості рекомендується купувати в перевірених спеціалізованих розплідниках. У Києві та Київській області такими центрами є Мічурінський сад-розплідник Тімірязєвської академії, Всеросійський селекційно-технологічний інститут садівництва і розсадництва Інституту садівництва в Бірюльово, Головний ботанічний сад ім. Цицина Української академії наук, розплідник рослин МГУ Чашникове, ВОПЕЦ МГУ Чашникове, ТОВ «Сади Києва», розплідник «Садоград». Посадковий матеріал також можна придбати через спеціалізовані інтернет-магазини. Вибір якісного саджанця – це справжнє мистецтво, щоб кущ якомога легше переніс посадку. Перш за все необхідно звернути увагу на його зовнішній вигляд і стан кореневої системи. Вибирати 2-3-річні саджанці, у яких є по 2-4 гнучкі гілочки довжиною 30-45 см, добре сформована, здорова коренева система. Такий кущ вступить в плодоношення вже через 2 роки. Рослини із закритою кореневою системою краще приживаються, оскільки їх коріння захищені земляною грудкою. Саджанці висотою до 25-30 см недостатньо розвинені, а занадто довгі, більше 1 після посадки погано приживаються. Всі сорти жимолості самобезплідні, тобто без перехресного запилення не утворюють плодових зав'язей. Щоб забезпечити стабільне плодоношення, краще купити відразу 3-4 сорти з однаковим терміном цвітіння. Не всі сорти жимолості годяться для взаємного запилення, тому, щоб гарантовано отримувати хороший урожай ягід, варто купувати сорти пари. Підготовка ґрунту і ями. При підготовці ґрунту для посадки жимолості ретельно прибирають бур'яни, особливо багаторічні, оскільки вони можуть послабити саджанці. Чагарник невимогливий до складу ґрунтів, любить слабокислі, добре удобрені супіщані або суглинні ґрунти з показником кислотності в межах 5-5-6-5. Більш кислі ґрунти вапнують з осені або за місяць до посадки, вносячи під перекопування від 200 до 400 доломітового борошна або вапна на кожен 1-2 землі. І піщані ґрунти не годяться для посадки жимолості. Між рослинами обов'язково витримують відстань не менше 1-5 м. З віком кущі формують широку крону, в результаті чого проходи між ними стають вузькими. При висаджуванні декоративних видів відстань між жимолостю збільшують до 3 м, для низькорослих сортів відстань між рослинами становить 1,5-2 м.
Для високорослих 2-5-3, ширина міжряддя близько 2-3. Якщо з осені ділянка не був удобрений, то поживні речовини вносять безпосередньо при підготовці посадкової ями, яку викопують за 5-7 днів до посадки жимолості. Оптимальний розмір поглиблення становить 0,6 м в ширину і 0,5 м в глибину. Для висадки декількох кущів викопують траншею, дотримуючись ті ж параметри, на дно ями, траншеї. Обов'язково укладають дренажний шар з керамзиту, щебеню або битої цегли. Для заповнення посадкової ями готують ґрунтову суміш, що складається з верхнього шару родючої землі, змішаного з 2 відрами перегною компосту, 50 суперфосфату і 1 золи. У траншею вносять те ж саме кількість добрив в перерахунку на 1-2, на піщаних ґрунтах частку компосту перегною збільшують до 3 відер і додають глину 4, 5 к на 1-2, яму на 2-3 обсягу заповнюють підготовленою ґрунтовою сумішшю, формуючи горбок. Збагачений ґрунт гарантує хорошу приживлюваність кущів, так як протягом перших 5 років вони швидко нарощують кореневу масу. Посадка саджанцями. Щоб саджанець легко прижився і не хворів на новому місці. При посадці потрібно дотримуватися наступної інструкції. Перед посадкою кущі з відкритою кореневою системою оглядають, обрізають поламані гілки, довге коріння вкорочують до 30 см. Безпосередньо перед висадкою коріння жимолості занурюють на кілька хвилин в ємність із земляною бовтанкою. Кущ поміщають в посадкову яму на земляний горбок. Коріння рівномірно розподіляють і засипають підготовленою ґрунтовою сумішшю. Ґрунт добре ущільнюють, стежачи, щоб коренева шийка розташувалася на одному рівні з поверхнею землі. Щоб уникнути розтікання води, формують поливальний валик висотою 10-15 см. Під кожну рослину виливають не менш 10 л води. Пристовбурні кола посипають мульчею, торфом, перегноєм або соломою, щоб уникнути розтріскування землі. Жимолость із закритою кореневою системою переносить посадку набагато легше, для неї так само готують посадкову яму, яка за розміром повинна бути на 20-30 см більше, ніж кому землі з корінням. Дно і стінки ями розпушують вилами, готують ґрунтову суміш, родючий шар землі, перемішують 15 к перегною компосту, 160 г суперфосфату, 70 г калійної солі. На дно ями насипають підготовлену суміш в такій кількості, щоб після установки кому з корінням виявився на одному рівні з поверхнею землі. Гострим предметом звільняють земляний кому від плівки, поливають, щоб ґрунт добре трималися на коренях, і акуратно розміщують в підготовленій ямі. Простір між стінками земляного кома і ями засипають удобреному ґрунтовою сумішшю і пошарово ущільнюють. Кущ жимолості при посадці не заглиблюють, коренева шийка повинна залишатися на рівні поверхні землі. Заглиблення на 2-3 см можливо тільки на добре окультурених ґрунтах. Після посадки формують лунку для поливу з валиком висотою в 5-10 см по зовнішньому краю ями. Під кожну рослину виливають 2-3 відра води до повного насичення ґрунту. Після посадки кущ не обрізають, так як це може затримати його зростання і розвиток. Перший час молоді рослини притіняють, оберігаючи від прямих сонячних променів і регулярно поливають, вносячи під кожен кущ не менше 10 води. Посадка насінням. Якщо ви вирішили виростити жимолость з насіння, то варто звернути увагу на труднощі і недоліки, пов'язані з цим способом розмноження. Тільки близько 7-0 сіянців, які з'являться з насіння жимолості, будуть носіями ознак материнської рослини, смак, величина ягід і ін. Певна кількість розсади втрачає переваги сорту, а відрізнити такі рослини за зовнішніми ознаками не вийде. Кущ, вирощений з насіння, почне плодоносити через 3-4 роки після посадки, а рослина, отримана з живців, дасть перші ягоди через рік після вкорінення. На початкових етапах проростання сіянцям необхідно приділяти дуже багато уваги і турботи. Насіння для посадки заготовляють з плодів, які досягли повної зрілості. Посадка насіннєвого матеріалу можлива в трьох варіантах: влітку, в першій половині липня, незабаром після дозрівання плодів, восени, в кінці жовтня і ранньою весною. На початку березня для літнього посіву насіння виділяють з стиглих плодів, після чого їх можна відразу висівати до середини серпня, все схоже насіння проросте. Сіянці літнього посіву характеризуються хорошою зимостійкістю, тому з настанням холодів ящики з паростками можна залишати в саду. При осінньому посіві насіння жимолості висаджують в кінці жовтня-листопаді. Зимують ящики з насінням на вулиці під снігом. Тут вони проходять природну стратифікацію, витримування на холоді, після чого навесні дають дружні сходи. При ранньовесняному посіві сходи жимолості з'являються вже на 15-18 день, але проростають недружно протягом місяця. Якщо насіннєвий матеріал потрібно зберігати до сезону посадки, найкраще для цього підійде невеликий широкий ящик або харчовий контейнер. Ємність заповнюють сухим піском, злегка зволожують, зверху викладають насіння, які присипають тонким шаром піску і поверхнево оприскують. Ящик затягують харчовою плівкою, контейнер закривають, контейнер зберігають на нижній полиці холодильника, ящик в прохолодному місці. Один раз в 2 тижні пісок злегка зволожують з пульверизатора. Технологія посадки насіння жимолості в домашніх умовах полягає в наступному. Стиглі ягоди розтирають вручну, подрібнену масу поміщають в банку, заливають водою і перемішують, потім воду з частинками м'якоті обережно зливають, процедуру повторюють кілька разів до повного очищення насіння.
Так як насіння жимолості важче, ніж ягідна м'якоть, вони опускаються на дно. Промитий насіннєвий матеріал із залишками води виливають на марлю і підсушують в затіненому місці. Ґрунт для посадки насіння готують із суміші перегною, землі і піску, взятих в рівних частках. У підготовлений субстрат вносять половину склянки золи. Для знезараження землю попередньо прожарюють протягом 15 хвилин в духовій шафі при температурі 8-0 ос. Підготовлену ґрунтову суміш насипають в ящики. Товщина шару повинна становити не менше 5-8 см, оскільки швидкість росту кореня у жимолості вища, ніж приріст надземної частини. Перед посівом ґрунт добре зволожують і роблять борозенки до 3-4 см глибиною, їх намагаються розташувати між собою на максимально можливому видаленні. Насіння висівають на відстані 2-3 см один від одного. Присипають шаром землі товщиною близько 1 см, щодня поливають ящик, вкривають плівкою, створюючи парниковий ефект. Період схожості насіння жимолості близько 3-4 тижнів. Після появи сходів плівку знімають. Перші роки життя паростки краще вирощувати в теплиці, це прискорює їх зростання і вступ в плодоношення. Коли вони досягнуть висоти в 2-3 см і сформують 2-3 пари справжніх листочків, проводять пікіровку, розсаджуючи по окремих стаканчиках. Навесні другого року сіянці пересаджують у відкритий ґрунт на грядки, де розміщують за схемою 2-0-2-0 см або рядами 7-0-1-5. Особливості посадки в різних регіонах. З давніх давен жителі Полісся і Далекого Сходу збирали в тайзі дикорослі плоди жимолості, активно культивувати цю рослину почали лише в кінці минулого століття. У наш час налічується вже більше сотні сортів, які прекрасно себе почувають в різних кліматичних зонах. В умовах запізнілої весни в північних регіонах ягоди жимолості дозрівають у другій декаді червня. В той час, коли смородина, полуниця і малина тільки закладають бутони, щоб кущі добре прижилися і нормально розвивалися, для посадки вибирають сорт, адаптований до умов зростання в конкретному регіоні. Для середньої смуги найбільш підходять сорти, що відрізняються плодючістю і стійкістю до зимових перепадів температур. Герда Бакчарська, блакитне веретено, берель, сибірячка, вогненний опал. Уральські сорти жимолості мають переважно невисокі кущі, що досягають 1,5 м висоту. Для них характерно регулярне плодоношення, найпопулярніші сорти – чарівниця, бажовська родзинка, лазурит. У середній смузі досить добре ростуть сорти жимолості київської селекції, синичка, фортуна, київська 2-3, приморські сорти жимолості, голубинка, дельфін, зірниця, світанок. Вони не підходять для середньої смуги, так як в теплу осінь починається вторинне цвітіння, що знижує врожайність і в цілому послаблює рослина. Основні прийоми посадки саджанців жимолості в середній смузі і північних регіонах однакові.
Але є і свої особливості. Для посадки краще вибирати трирічний чагарник із закритою кореневою системою. Така рослина більш підготовлена до суворого клімату, швидше приживеться після перевалки. В перший же сезон дасть урожай плодів, яму для посадки викопують навесні, вносять добрива, раз на місяць землю перекопують. У підготовлену яму жимолость висаджують не пізніше, ніж за 30 днів до приходу морозів. Кущ з відкритою кореневою системою висаджують в самому кінці весни або початку літа, коли на дворі стоять прохолодні дощові дні, рослина систематично поливають, а зав'язі плодів обривають, яму для посадки викопують більшого обсягу і глибиною не менше 1, землю удобрюють і систематично перелопачують. Шар дренажу викладають великою галькою, керамзитом або камінням. Рослина при посадці розміщують так, щоб була можливість підгорнути нижні гілки землею, ґрунт навколо куща ущільнюють, рясно поливають і посипають мульчею, тирсою, хвоєю, компостом або торфом. На зиму мульчу варто замінити на соснові гілки. Подальший догляд полягає в регулярному поливі, прополюванні і профілактиці захворювань. Через рік рослина починають підгодовувати, добрива вносять маленькими дозами після щедрого поливу. Сумісність жимолості з іншими рослинами на ділянці. Коріння рослин виділяють велику кількість біологічно активних речовин, тому, якщо посадити поруч культури, що заважають один одному, одна з них буде пригнічувати зростання іншої. Внаслідок того, що жимолость поки не отримала достатнього поширення в наших садах і городах, інформації про її сумісності з іншими рослинами дуже мало. Відомо, що вона відмінно відчуває себе по сусідству з чорною смородиною і агрусом, так як вимоги до умов культивування у цих рослин приблизно однакові, а хвороби і шкідники різні. Вважається, що жимолость добре сумісна з зернятковими і кісточковими культурами. Пересадка дорослого ягідника. Якщо чагарник жимолості занадто розростається і заважає іншим рослинам, його доводиться пересаджувати на нову ділянку. Всі дії під час пересадки рослини схожі з тими, які відбуваються при посадці саджанців. Суворе дотримання технології дозволить жимолості добре перенести переміщення в будь-якому віці. Навесні пересадку чагарнику проводять тільки перевалкою разом з великою грудкою землі, не перевозять або висаджують з контейнера. При цьому чагарник все одно погано приживається і хворіє, оскільки для нього характерно дуже раннє пробудження нирок, найкращий час для пересадки жимолості – осінь, кущ відцвітає рано. Тому вже в кінці серпня у нього починається сплячка, у визрілого куща пагони набувають коричневий колір. У цей час найкраще починати пересадку. Сприятливий час триває до середини листопада. Нову посадкову яму готують заздалегідь. Вона повинна бути на 20-30 см більше тієї, що залишилася після викопаного куща.
Від сусідніх рослин яма повинна розташовуватися на відстані не менше 1,5 м. Процес пересадки, щоб рослина легше перенесло переміщення на нову ділянку, його викопують разом із земляною грудкою. Попередньо ґрунт навколо куща поливають для запобігання осипання землі з коренів. Починають викопувати жимолость по периметру крони, так як коріння розростаються на довжину гілок, це дозволить максимально зберегти кореневу систему. Траншею навколо куща поступово поглиблюють, зустрічаються коріння перерубують сокирою або гострим лезом лопати, стінки земляного кома при викопуванні потрібно направляти по похилій всередину, утворюючи конус. Під основу грудки землі підкладають довгий міцний предмет, який використовують як важіль для вилучення моноліту з корінням. Земляний кому з корінням акуратно витягують з ями і викладають на розкладену тканину або плівку. Туго обгортають і міцно стягують шпагатом над кореневою шийкою, жимолость волоком перетягують на нове місце. Також для цього можна використовувати садовий візок. На новому місці тканину, якою обгорнуті коріння жимолості, знімають, кущ садять в підготовлену яму. Подальші дії не відрізняються від посадки саджанця із закритою кореневою системою. Після пересадки напрямок гілок жимолості щодо сторін світу має залишатися таким же, як і на колишньому місці. Кореневу шийку залишають на рівні землі або заглиблюють на 2-3 см. Після пересадки обрізку куща не проводять, видаляючи лише зламані при транспортуванні гілки. Якщо все зроблено правильно, то рослина дасть плоди в той же рік. Посаджена за всіма правилами жимолость легко приживеться і не тільки прикрасить вашу ділянку, але і протягом багатьох років буде радувати смачними ягодами. Пересадка куща теж можлива, якщо слідувати правилам. То кущ безболісно приживеться на новому місці і скоро дасть урожай.